Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. З вами Mironova Viktoria і надіюсь, ви вже встигли заскучати за моїми відео. Подивилась я на свою праву руку і вирішила, що пора привести її до ладу, адже вона вже дуже давно не бачила манікюру. Сіла робити і зловила себе на думці, що хочу знову знімати для YouTube. Вже трохи набридла вилизана інстаграмна картинка. Хочеться більше трушності чи що. Тому я просто увімкнула камеру і почала знімати, хоча на той момент ще не знала, чи це відео взагалі вийде на канал. Монтаж, озвучка, все це займає купу часу, якого мені, як завжди, не вистачає. З моменту зйомки пройшло вже більше місяця, але я все ж вирішила, відео має побачити світ. Це буде перший крок мого повернення на YouTube. Не обіцяю, що ролики виходитимуть часто, але хоча б іноді я з'являтимусь. Ну що ж, поки я балакала, ви вже побачили, як я на швидкоруч зробила манікюр, механічну та хімічну підготовку нігтів до корекції. Після полімеризації тонкого шару базового покриття роблю підложку для майбутнього вітражного френча. Використовую багаторазові нижні форми. Останнім часом усе частіше їх беру. Дуже зручно. Нанесла прозорий гель на тіпсу, приклала до нігтя, висушила і готово. Далі знімаю дисперсійний шар і роблю опил. Спилюю сходинку фрезою та прибираю зайву довжину. Як і казала, буду робити френч. Отже, спочатку будую ложе. Використовую гель-желе номер два. Мені подобається цей гель, він добре камуфлює, але у тонкий шар напівпрозорий. Це досить зручно при відростанні, не видно чітких меж. Цей відтінок люблять і мої клієнтки, тому замовляю його регулярно. Після полімеризації знімаю дисперсійний шар і роблю опил плюшок. Лівою рукою не дуже гарно виклала матеріал, але що маємо, те маємо. Прийдеться трохи більше попиляти. Далі моя улюблена частина. Тут можна пофантазувати і створити щось гарненьке. Я змішала червоний вітражний гель із пластівцями Юкі, і тільки погляньте, як він переливається. Але спершу підвожу лінію посмішки бордовим гель-лаком, сушу і тільки тоді викладаю заміс на вільний край. Не надто товсто, але й не надто тонко. Відразу додаю декор. Коричневі блискітки, знову ті ж пластівці Юкі, так перелив буде ще яскравішим, і трохи золотої поталі. Коли є темні акценти, вітраж виглядає цікавіше. Полімеризую в лампі. Декор перекриваю чистим вітражним гелем без блискіток. Знову полімеризую. Ось так це виглядає перед опилом. Мені вони нагадують ягоди граната. А вам? Далі беруся за опил. Спочатку фрезою, щоб швидко прибрати все зайве, а потім потрібно ще попрацювати пилкою. У кінці дороблюю манікюр і перекриваю топом. І тільки на цьому етапі видно, який же соковитий френч вийшов. Ну що скажете, як вам такий френч? Звісно, він далекий від ідеального, лівою рукою працювати непросто, але це точно краще, ніж було до. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Надіюсь, воно вам сподобалось. Чекаю на ваші коментарі і до нових зустрічей!